У вас болять суглоби, поперек, шия. Мої хороші такі, давайте без коментарів, що вона в свої роки може про це знати. Можу, на жаль. Сидяча робота, щось десь важке підняла, ось болі в попереку, болі в шиї. Був навіть період, коли в мене були запаморочення такі, вони мені навіть заважали, так? Вони були там не якісь там разові інколи, а особливо, коли там якісь різкі рухи, коли я лягала спати, вставала, десь зажим в шиї був. Так, ось таке було. І зараз я вам розкажу, це мої взагалі найулюбленіші, от люблю я їх, ці засоби, так? Ось це акулійхрящ, можливо, багато хто чув, можливо, багато хто знає, може не чули. Ось, в ньому, до речі, дуже багато колагену, і саме цього виробника колагену в ньому навіть більше, ніж самого колагену в колагені, так, там іде окремо. Сяо-хо, як ми його називаємо, повна назва сяохоловань, теж там багатий такий спектр, розширений спектр для кісток суглобів від запаморочення. Він іде потім ще ось такий от топчик, пластир від болю тигр. Він, до речі, дуже економний, його йде 5 таких двосторонніх пластиночок, тобто загалом іде 10, його можна відрізати по 1 сантиметру і вже там, наприклад, там клеїти десь, наприклад, якщо поперек болить, то з одної сторони, з другої сторони. Ну, це вже кому буде цікаво, я більш детально розказую. Потім ось таке, можливо, не знаєте, що це. Теж дуже хороша річ, це наколінники турмалінові від болю, але їх можна також використовувати як пояс на поперек, тому що розмір дозволяє, вони йдуть без якогось певного розміру, вони просто одного розміру. Це я кажу про всяк випадок, якщо хто там, наприклад, там щось, можливо, буде думати, що, може, вони по розміру не підійдуть, вони йдуть просто одного розміру і, в принципі, підходять всім, так? І ними не потрібно там обмотуватися 10 разів, ось. Тому вони всім підходять. І ще є ось такі, вони йдуть як на руки, у нас такі турмалінові пов'язочки, але я їх використовую сюди, ось прикладаю на шию, використовую їх на шию. Ось вони у нас йдуть як подаруночки до ваших замовлень.
Результат: запаморочень немає, поперек себе відчуває достатньо добре. Можливо, я якось окремо зніму відео по кожному з цих засобів, кому буде цікаво. Ось, і взагалі, кому цікаво, пишіть або інста посилання в профілі, або просто пишіть тут повідомлення. Все, мої хороші, всім гарного дня!